Як там в мантрі? Росія зникає з планети Земля. Не як федерація, а просто фізично. І замість Росії там тепер Український океан. Буде Українське море. Росія зникає. По-моєму, якось так там в матриці було. Ну, а Батяр. О, самі бачите. Собі тепер кайфує там. Та, Батярчику, тобі там добре. Сонечко гріє, подушка м'яка. А батяру пофіг. Він тут мантру має. Кайфує. Та, Батяр, ти там кайфуєш у нас. О, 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 от так ти кайфуєш. Ставте вподобайку батярчику і підписуйтесь на канал.